Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей. І навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні й незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, й не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Женева – одне з найдавніших міст Швейцарії, місто з'їздів і конференцій, а ще особливих явищ. Чого тільки варте ось це видовище. На відео ви бачите унікальні кадри, де поєднуються потужні потоки двох гірських річок – Рони і Арви. Води Рони, яка бере свій початок на схилах масиву Аар-Готарді і витікає з Женевського озера Лиман, мають аквамариновий колір, а вода Марви, початок якої розташований у Грайських Альпах, більш характерні сірі та каламутні тони. Ці сіруваті відтінки викликані бурхливою течією, яка піднімає з річкового дна каміння, мул та бруд. Через те, що води обох річок відрізняються, утворилося видовище, що неабияк захоплює. Отож, як будете у цьому неймовірному місті, то обов'язково помилуйтеся цим чудом світу. Дві унікальні річки – це не всі цікавинки Женеви. Погляньте на цю гігантську пляшку, яка з'явилась на березі Женевського озера. Цей цікавий незвичний витвір мистецтва можна повністю розгледіти лише з висоти пташиного польоту. А намалював його ландшафтний художник Гіллем Легрос, також відомий під псевдонімом Сейп. Ідею ви, напевно, вже зрозуміли. Йдеться про сміття, яке залишають за собою відвідувачі озер і парків. А їх там улітку ох, як вистачає. Тому творець зробив на траві пластикову пляшку, щоб нагадати про екологію і відповідальне ставлення. А намалював її, використовуючи суміш крейди, вугілля, молочного білка і води. Обирав саме ці речовини, бо вони не шкодять довкіллю. Підписникам Легроса творчість його сподобалась. В інстаграмі під відео вони захоплювалися цією ідеєю і писали, що прийдуть особисто подивитися на малюнок. Пасажир екстремал. Це ми зараз говоримо про випадок, який стався у Південній Кореї. Там пасажир авіакомпанії Asiana Airlines прямо під час польоту відкрив двері літака. Це зробив чоловік, який сидів біля дверей аварійного виходу. Він відкрив їх, коли літак був на висоті близько 213 метрів над землею, і в той час заходив на посадку. Цей вчинок викликав паніку у пасажирів, та, на щастя, усі залишилися цілими і після інциденту благополучно приземлилися.
З 200 пасажирів, які перебували на борту, 12 знадобилась допомога лікарів через брак кисню. Отож не беріть приклад з цього пасажира, адже це надзвичайно небезпечно для життя. І наостанок про позитив. Зараз ми вам покажемо кото-собаку. А як так, запитаєте ви? Справа в тому, що у американки Наталі Боуман виріс кіт завдовжки майже 1,5 метри, і сусіди його плутають із собакою. Погляньте самі на цей величезний пухнастий клубок щастя. Кіт на прізвисько Фін перевершив усі очікування і виріс не те, що великим, а величезним. Наталі любить гуляти з вихованцем на повідку, і її бавить, що перехожі вважають Фіна собакою. Також жінка веселиться, коли в її будинок приходять різні робітники, які лякаються пухнастого гіганта. А от вони його порівнювали з рисю. Але лякатися не слід. Фін дуже добрий ласкавий котик, який чудово ладнає як з людьми, так і з другою домашньою кішкою. Ось тільки прогодувати такого красеня коштує недешево. Їсть він 3-4 рази на день, а дівчина витрачає на його їжу $150 на місяць. Це близько 5500 гривень. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.